Добрий день, діти! Погляньте, яка красуня ялиночка. А чи знаєте ви, що традиція прикрашати ялинку вдома з'явилася дуже давно? Дерево ялинка вважалося символом вічного життя та відродження, оскільки ялиночка ніколи не втрачає листя. Давним-давно ялинку прикрашали справжніми яблуками, але від ваги яблук гілки часто ламалися. Тому замість яблук люди вигадали скляні прикраси або прикраси, які можна зробити з паперу. Дітки, зробимо з вами новорічну прикрасу. Для роботи знадобиться простий олівець, пензлик, підставка під пензлик, кольоровий папір, ножиці, серветка для прибирання зайвого клею, серветка для витирання рук, ниточка, стаканчик та клей. Спочатку треба обвести круг на кольоровому папері. Для цього я взяла стаканчик, поставила його на кольоровий папір, взяла олівчик та обвела. Ви можете взяти підручні засоби, які у вас є, наприклад, чашечку або стаканчик, як я. Обвела, прибрала стаканчик, у мене вийшов круг. Далі треба вирізати круги з кольорового паперу. Для вирізання потрібні ножиці. В ліву ручку я беру кольоровий папір, в праву ручку ножиці. Починаю вирізати. Всі круги треба зігнути навпіл. Ось так. В мене вийшло, дивіться, 6 кольорових кругів. Так. Тепер починаємо їх склеювати. На одну сторону треба нанести клей. Беру пензлик, набираю клей, наношу на одну сторону клей. Розподіляю клей рівномірно. Приклеюю зверху ще одну деталь.
Далі продовжую. Склеюю одна до одної по дві деталі. Після того, як я склеїла частини між собою, продовжуємо далі склеювати частини між собою. Я склеїла дві частини. Розгортаю її. Ось так. Посередині наношу клей. Беру нашу ниточку та прикладую її зверху на клей. Ось так. Приклала і продовжую наносити клей на інші частини. Розгортаю останню частину таким чином та фіксую її зверху. Прибираю зайвий клей. Беремо нашу прикрасу та розрівнюємо її.
Дітки, погляньте, яка чудова кулька в мене вийшла. Різнокольорова, новорічна, дуже яскрава. Дивіться. Скажіть, а у вас вийшла прикраса? Дітки, бажаю вам творчого натхнення та здоров'я. До побачення!